Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Третій рік Україна живе в умовах повномасштабної війни. Чимало жінок разом із дітьми вимушено виїхали за кордон у пошуках прихистку. Скільки українців на даний момент навчається у школах за кордоном? За останніми даними Європейської комісії, з 24 лютого 2022 року до шкіл Євросоюзу інтегровано 831 431 українського учня. В інтерв'ю для видання «Громадське» очільник Міністерства освіти України Оксен Лісовий сказав, важливо, щоб діти за кордоном не були поза суспільством та ходили в місцеві школи. Разом із тим важливо, аби вони залишалися українцями та зберегли свою ідентичність. Для цього у МОН розробили спеціальний українознавчий компонент. Про що саме йдеться? Оксен Лісовий пояснює, українські діти, які зараз навчаються у польських, німецьких, чеських та словацьких школах, можуть вивчати не всі універсальні дисципліни в українських школах. Проте їм варто опановувати так званий українознавчий компонент. Що буде входити у програму українознавчого компоненту? Діти будуть вивчати українську мову та літературу, історію України, а також географію. Аби не обтяжувати дітей, українознавчий компонент має займати всього 6 годин на тиждень. Тож, як українські біженці зможуть вивчати предмети української програми навчання? І чи означає це, що дітям за кордоном потрібно буде відвідувати дві школи одночасно? Оксен Лісовий зазначив, що це можна робити у кілька способів. Перший – онлайн. До 6 годин на тиждень учні по відеозв'язку займатимуться з українськими вчителями. Другий спосіб – факультативні заняття з українськими педагогами, котрі знаходяться у тому ж місті, що й діти. Для цього способу важливо, аби у такому місті була велика спільнота українських переселенців. І третій – навчання у недільних школах. Міністр наголосив, що за кордоном багато як волонтерських організацій, так і батьківських спільнот облаштували свої суботньо-недільні школи. Там також можна давати ці 6 годин українознавчого компоненту. Міністр зазначив, що нині вони з командою працюють над тим, у яких міждержавних документах це рішення має бути закріплено.